І всім привіт-привіт, з вами Назар. І сьогодні буде такий обзор на таку програму, як BlueStacks. У нас є сама програма. Хочу напоминати раніше, я буду знімати обзори на ігру Castle Clash, Битва замку. Хто знає про таку ігру, ставте лайки, коментуйте це відео. І так, в сьогоднішньому відео я хотів би показати вам, як включити клавіатуру. От, наприклад, ми заходимо сюди, в пошук, <clears throat> набираємо щось. Я зараз включив клавіатуру, але у вас не буде клавіатури. BlueStacks це є емулятор Android, точніше телефона або планшета. Заходимо в настройки. Ось тут є багато настроїк. Бачите таку кнопочку, як клавіатура. Натискаємо на неї. І так, у нас вибиває мова за умовчання. От, отако у вас буде увімкнено. У вас не буде йти клавіатура. Ви заходите в налаштування, натискаєте клавіатура Android. Так, натискаємо вимкнути. І вуаля, у нас з'явилася клавіатура. Всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Всім пока-пока.